Село Городище Луцького району. Тут нині виїзний захід «Територія здоров'я» Волинського центру контролю та профілактики хвороб. шістнадцятирічна Маргарита Вавренчук отримує планову дозу вакцини від дифтерії і правця.
З самого дитинства мені мама дозволяє всі прививки. Перед прививкою мене починало трусити, стрес був, але коли вже отримала прививку, то не так вже страшно, не больно було взагалі.
Для щеплень проти кашлюку, дифтерії та правця у Городищі отримали тридцять доз болгарської вакцини, розповідає медсестра Чаруківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Наталія Шеренгова.
Дітям маленьким робимо вакцинацію з інтервалом два місяці трьохкратно. В півтора року робиться ревакцинація. Наступна робиться в шість років, в шістнадцять років і кожні наступні десять років планово треба робити дорослому населенню це щеплення. Дельтоподібний м'яз, права, ліва рука. Реакція можлива місцева і загальна. Якщо напухання, якесь почервоніння, нічого не робити, воно саме по собі пройде. Ніяких компресій не треба класти, розтирань робити, нічого. Якщо піднімається загальна температура тіла, то збивається.
Аллі Ройко невдовзі виповниться тридцять шість років. Жінка востаннє вакцинувалася десять років тому, тож, каже, прийшла на планове щеплення.
Прийшла вакцинуватися, тому що переживаю за своє здоров'я, тому що потрібно бути захищеною.
Щеплення проти кашлюку, дифтерії та правцю безплатне, розповідає завідувачка Луцького райвідділу Волинського центру контролю та профілактики хвороб Марія Білоножко. Перед вакцинацією пацієнтів оглядають сімейні лікарі.
В цьому населеному пункті немає ні центру первинної медичної допомоги, ні амбулаторії загальної практики сімейної медицини. І для зручності, доступності мешканців громади всієї, і, зокрема, цього села, ми приїхали для того, щоб надати медичні послуги, визначення артеріального тиску, рівня цукру в крові, а також провести тестування, швидкі тести на вірусні гепатити Б С, ВІЛ, СНІД.
У Городищі Луцького району живе шістсот п'ятдесят жителів, розповідає сільська голова Світлана Соколюк.
Мета цього заходу – ведення здорового способу життя, вакцинація. У нас сьогодні багато хвороб, які сьогодні і ковіди, і всякі різні інфекції. Може, хтось і не може добратися до амбулаторії, до сімейного лікаря. Добре, що такі є заходи.
Зі слів Марії Білоножко, завідувачки райвідділу Волинського центру контролю та профілактики хвороб, вакцинація тривала з восьмої ранку до обіду. За цей час щеплення отримали чотирнадцять жителів Городища. Говорить, у серпні такі виїзди відбудуться ще до трьох населених пунктів області. Кампанія додаткової імунізації волинян проти кашлюку, дифтерії та правця триватиме до кінця цього року. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.